Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Таро Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Ми зараз не будемо ворожити, це буде огляд колоди сходинки Золотого Таро. От така от коробочка йде. Це сама колода, а це е, інструкція до колоди. Тут е, іде певний момент трошки позначення, що таке таро, для чого воно потрібне, кому служить колода карт Таро і так далі, розклади і значення карт. В принципі, може бути комусь і цікавим. Цей екземпляр колоди я придбала на сайті «Граю я», український сайт. Це, до речі, мій самий-самий-самий улюблений український сайт по таро, тому що там сила-силенна карт, колод, точніше карт, на будь-який гаманець. Якщо в світі з'являється якась нова колода карт Таро, то, скоріш за все, вона на цьому «Граю я» сайті і буде і представлена. Саме тому я його і люблю. Ось дивіться, це я зайшла на сайт «Граю я», ось вони, сходинки Золотого Таро, заходимо сюди, сама колода. І зараз я зачитаю те, що про неї тут написано. Сходинки Золотого Таро. Джорджіо Тавальйоне є італійським ілюстратором та вченим езотеричного спрямування. При створенні сходів Золотого Таро, ну або сходинок, як я називала, він був натхнений цими словами з Парадісо Данте. Я бачив сходи кольору золота, на яких сяяв промінь сонця, яке побачив, яке зійшло настільки високо, що мої очі не могли побачити гору. Він бачить карти Таро як сходи, що ведуть до створення, народження вгору до кінцевої реалізації. Карти в цій колоді є багатими символікою, дуже докладні з декоративними межами та цифрами. Кожна карта старших арканів має одинадцять різних символів та ідентифікаторів, включених у її дизайн. Вони показують езотеричні відповідності кожної карти, назви та описи італійською мовою. Пам'ятку було перекладено англійською мовою та написано докладно каліграфі... каліграфію Тавальйона. Так. Колода сходинки Золотого Таро – одна з найвідоміших та найзаслужено популярних колод Таро. Е, так, і та-та-та-та-та, традиція папюс, молодші аркани, символи масті, масті, жезли, чаші, мечі, пентаклі.
Карти двору: паж, лицар, дама, король. Нумерація: блазень нуль, сила одинадцять, правосуддя вісім. Це, до речі, мені дуже подобається, тому що в класичних системах сила завжди була одинадцятим арканом, а потім вже Вейт, Артур Вейт, він зробив її восьмим. Ну, мені ближче, коли сила одинадцятий, наприклад. Так. Розмір шість і шість на дванадцять сантиметрів. Виробник України. Так, все, що хотіла прочитати, прочитала. Тепер давайте безпосередньо до цієї колоди. Чому я її взагалі купила? Я фанатка, прям фанатка фільму «Якщо свекруха монстр» Дженніфер Лопес і Фондою. І я його час від часу передивляюся і знаю там все наїзусть. І мені дуже подобається те, що на початку фільму, коли ми знайомимося з головною героїнею, буквально там на п'ятій-сьомій хвилині фільму приблизно, її друг її ворожив на картах Таро. І вони були настільки красиві, що мені захотілося цю колоду придбати і собі. Я не знала, як вона називається, але потім знайшла в інтернеті, що це сходинки Золотого Таро. Оця саме колода. І мені моє серце покорив от реально король мечів, ось він. Він навіть, той герой з того фільму, який ворожив головній героїні, він сказав: ось я бачу лицар в сяючих обладунках. Хоча це, ну, не лицар, а король, але тим не менш. І мені дуже сподобалось, що, наприклад, там в фільмі головний герой, він сам по професії, він лікар, лікар-хірург. І інколи королі мечів можуть якраз і обозначати лікарів і таких, ну, справжніх чоловіків стереотипно вважається. Е, от, що ще можна сказати? Е, я дуже сильно захотіла цю колоду, і з плином часу я її все-таки знайшла. Тут е, на кожній карті є певні сигіли, є певні значення, е, символи е, астрологічні, е, єврейські букви алфавіту. Це вже для продвинутих користувачів, для тих, хто знають символіку самих букв е, єврейського алфавіту. Мені подобається, як Кроулі колись сказав, Алістер Кроулі, автор колоди Таро Тота, він сказав, мабуть, однієї, одного життя достатньо, щоб вивчити хоча б одну букву єврейського алфавіту. Вони дуже багато собі несуть інформації, кожна із них.
А, так, тут номер, а, потім назва італійською і два слова, або зазвичай, зазвичай два слова, інколи одне, щось, що означає ця карта. От, наприклад, що тут? Тут написано «Il appeso» або «appeso», «transizione obli, oblio di sé». Ну, це я не знаю, як воно називається. Ну-ка. От, «Il diavolo», «Soggezione passione». Ну, можливо, це від, від, схоже з англійським словом passion, пристрасть. Ну, тобто, і для тих, хто там трошки знає італійську, наприклад, буде дуже цікаво це почитати, ці всі написи. Але у нас зараз, як би це сказати, інтернет-світ, можна подивитися в словнику в інтернеті, що ці слова означають. Але от, можливо, вам це буде додатковим стимулом трошки підвчити італійську. Якщо хтось знає, то це вже взагалі дуже добре. Так, це у нас самітник. Подивіться, яка красива луна, місяць, Боже. А, дуже от лялю, лялюна, а, апаренсе тілюсіоні. Ну, тут такий, знаєте, шрифт, він трошки готичний, тому важко читати. Паж жезлів, шут, король. А ну, це колісниця. Три пентакля, смерть, до речі, дуже красива. І по традиції старовинній тут смерть не підписана словом смерть, і тут немає її номеру, тому що раніше так не писали, був просто, була просто цифра тринадцять. Ще одна красива карта Папеса або ж Верховна Жриця. А ну що тут написано? Інтуціоне містеро. Інтуїція та містика або та, таємниця. В принципі, тут всі карти дуже красиві і вони яскраві, насичені кольори. Деякі карти я замальовувала, щоб можна було показати в Ютубі, тому що є певні обмеження на цензуру і, мабуть, слава Богу.
Карта бланка є. Можна використовувати, можна ні. Це імператор. Два келихи, королева келихів, туз келихів. Ось він, вершник мечів, кавалер кабальєро, маг. Він же тут і на коробочці зображений. Юстиція, вона же правосуддя, король келихів, лицар жезлів. І знаєте, мені ще подобається, що тут є відповідності стосовно е, мастей. От, наприклад, от це от паж келихів, і тут символ масті чірва, сердечко червоне. Отут кавалер або лицар жезлів, і тут масть треф кресті. Ну, по-різному називають, я звикла казати треф. От, от пентаклі, масть, боже, бубна, бубна. А ну, де тут мечі у нас? Мечі у нас піки. Ось паж мечів, піка. Так, давайте тепер подивимось. Карти дуже приємно тасуються в руках, вони е, прям ковзають. Мені дуже подобається рубашка колоди, і вона не зворотня, хоча може здатися на перший погляд, що як її не крути, вона все одно однакова, але ні, тому що тут видно посередині морду кота художник і автор намалював. А якщо перевернути, буде перевернута. І вона дуже красива, мені подобається. Ще тут реально для таких продвинутих людей зображені сигіли певних, як я розумію, янголів, як падших, так і світлих. Тут багато насичена символіка різних культур, і це дуже круто для тих, хто прям прошарений в плані езотерики, вірувань різних і так далі. Це буде взагалі дуже мощна колода. І для новачків також я би радила, тому що вона по класичній системі. Плюс Перші декілька днів, коли вона у мене була, і я з нею лише знайомилась, у мене було таке враження після ворожіння на ній, наче як руки палають. Я прям відчувала магію на дотик, коли працювала з цією колодою. Це дуже крута колода, от реально. І дуже-дуже по доступній ціні на, на сайті Граю я, принаймні. Зазвичай я завершую відео огляди в своїй, на своєму каналі Хата Чарівниці Таро невеличкою історією. Вона завжди одна й та сама, але я її все одно повторю. У мене колись були стосунки з одним молодим чоловіком, ми навіть були заручені, і він, коли дізнався, що я цікавлюся і займаюся таро, він запитав: ти можеш мені показати колоду? Я взяла класику Вейта і почала йому розказу... показувати карти. Він побачив карту жриця і без мене, без нічого, просто почав говорити, яка вона. Вона така, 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 таємнича, жіночна, така, така, така. Почав описувати так, наче він читав з самого дитинства книжки по езотериці і по таро. Хоча він був максимально далекий від усього цього. До чого я цю історію завжди приводжу? Я проти таких хіт-парадів, що типу колоди для новачків, колоди для продвинутих та далі і так далі. Якщо є у чоловіка, у жінки талант до таро, то він або вона може працювати з самого початку, в принципі, з будь-якою колодою. Якщо ви відчуваєте, що така колода, як оця, вас притягує, наприклад, подивитись, подивившись на оці картинки, то значить вона з вами буде працювати. Якщо ви дивитесь і відчуваєте е, щось неприємне, або, наприклад, якщо ви е, знайомитесь з колодою і вона для вас як мовчить, знаєте, як пуста, наприклад, то це означає, що це колода не для вас. Тобто обирають колоди, на, на мою думку, краще чисто інтуїтивно. І оці всі моменти, так, вона, от я, наприклад, не розбираюся в єврейських буквах алфавіту, саме їх сакральному значенні та й звичайному, бо я єврейський не знаю. Ні іврит, ні ідиш. Але, тим не менш, я придбала собі таку колоду, хоч тут на деяких картах, особливо на старших арканах, зображені ці букви. Це от, ну, мені хочеться вивчити, але на даний момент у мене немає часу.
Але, наприклад, де, наприклад, деякі астрологічні символи, от, наприклад, овен зображений, мені знайомі, і я по ним можу додатково щось сказати, коли це потребує. Розумієте, під час ворожіння. От, в принципі, я думаю, що ця колода може підійти будь-кому, з ким вона сама заговорить, або з ким ви, або якщо ви з нею захочете співпрацювати, просто купуєте її і, і все. Тому підходить чи вона новачкам? Так. Підходить чи вона продвинутим для більш глибшого трактування, дуже особливо підходить продвинутим. Тому, дівчата, хлопці, чоловіки, жінки, пані та панове, якщо вам ця колода сподобалась, можете придбати собі примірник на сайті Граю Я, дуже круто було б. В принципі, є й інші, але тим не менш мені зручніше на сайті Граю Я, тому що я йому особисто довіряю. От. Так. Все, що хотіла сказати, те сказала. Шановні чарівники і чарівниці, шановні колеги, тарологи, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До побачення, до нових зустрічей, бувайте!